Поза частини розложимо подивитися.
Хотя бы классно. Сім, сім, вісім років.
Да, молодцы. Мелочь така приятна, нічого собі. Ого.
<laughs>
Так.
Грузиться.
Да, нам сейчас надо разобраться.
Там маленькие подноги такие.
Не, там просто одна коробка особисто на мене, а то все остальне нам надо по дорозі буде пацанам порозкидати потроху.
Дивись, мені кажеться, що оця.
Давай ми загрузимо.
Дивись.
Я теж це думаю, що це да.
Мені, мені кажеться, бо, бо в остальних такі, от, бачиш, там консерви, типу, печенье тяжолі. А ну дивись.
Все, потроху надо буде порозкидати ще.
Наверно, да, бачиш,
Да, це більше всього, що.
Так, давай, що
все, ми назад.
Назад, да?